Самий величезний, величезний привіт! Вітаю вас на каналі. І у нас Jysk. До речі, вже розставили все зимове, різдвяне. На каналі вже є відео, я в кінці обов'язково залишу посилання. Але ми сьогодні з вами підемо на постіль, на подушки і на ковдри. Тому що зараз хороші знижки до 50%. Я гадаю, це буде корисне відео. Зараз похолодання, можливо, комусь буде потрібна тепла ковдра. Знижки, так, я вже сказав, до 50%. Дякую вам за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Ось така подушка, це йде серія Gold. Я вже не раз говорив, що серія Gold — це сама найкраща, як то сказати, якість, да? Сама найкраща серія Gold в магазині Jysk. Ось така подушка зі штучним пухом, в кого алергія, досить дуже добре. Розмір 50 на 70 і чохол 100% бавовна. І тут йде щільне плетіння. Прати при 60 градусів. І ще має ось таку сумку для зберігання. Ціна 700 гривень, знижка 50%. До речі, акції діють до 26 включно жовтня. Далі у нас тут ковдра. Бачите, одразу також із сумкою для зберігання. Термоковдра зі знижкою майже 40%, 1250 гривень. Наповнення із силіконізованого холофайберу. Розмір. Так, чохол. Не зрозумів я. А, ось розмір. 2 на 2,20. Тут є, ну, можна відкрити, можна взагалі її розложити. Я от гадаю, отак, знаєте, ніби ковдра мені не потрібна, але у мене розійшлася вже сама ковдра, там, де, знаєте, стьобана прошити, ось тут. Нитка розійшлася повністю. Ну, так в чохлі не видно. Так, добре, ходіть далі. Дуже багато ковдр, просто вам потрібно запам'ятати, оце термоковдра Living Medical. Тут є дуже багато-багато різних назв ковдри, тобто різна ковдра різну має, іншу має назву. Ось, наприклад, тут ковдра, бачите, ось така. Ось, бачите, в мене ось так по швах, ось нитка вся розійшлась чомусь, не тримається. Я міняв під ковдру.
І розійшлася. Це у нас, дивіться, ковдра, навіть не вимовлю, Сторфджелет. <laughs> 600 гривень, завжди низька ціна. Метр 35 на 2, тепла. 600 гривень, завжди низька ціна. Здається, отаку я купував, якщо я не помиляюсь. Але вона вже збилася. У мене вона вже дуже-дуже давно. Подушка Memory, тобто запам'ятовує положення вашої голови. Ось вони вже дуже давно в магазині Jysk. Розмір 35 на 50, також низька ціна 550 гривень. І тут ще одна цікава ковдра. Штучне наповнення, метр 35 на 2, тепла. Так, і бачите, назва Соло. Назва Соло, це вже трішки інакша. Бачите, тут вона вже так прошита. Ось, тобто різна ковдра по різному, як я вже сказав, має назву і різна ціна. Так, а що ж я хотів показати? Ну, ходіть на подушки і на ковдри. Так, далі подивимось. Тут можна купити як із штучним наповненням, так і з натуральним наповненням. Так, ковдра тепла. А це вже йде вовна, натуральна вовна, метр 35 на 2, її ціна 2000 гривень зараз зі знижкою. От навіть беру, вона дійсно відчувається вже по-інакшому, і вона така важка, не така, як оті, що я показував попередні, вона вже така важкенька. Добре. Так, тут у нас ковдра Cool, Cool, метр 35 на 2, ляна, помірна. Бачите, тут навіть написано не тепла, а помірна. 1350, зі знижкою майже 50%. І ось дивіться, ковдра пухова. Є пухова ковдра, качине перо та пух. Тепла, метр 35 на 2. Ціна 1500 гривень, завжди низька ціна. Ну от бачите, в кого нема алергії, той може використовувати ось таку пухову ковдру. До речі, хочу сказати, в моїй бабусі <laughs> завжди були пухові перини, пухові подушки і пухові ковдри. Ось. Так, тут у нас ще ковдра, штучне наповнення, метр 35 на 2. Тут написано вже помірна, зі знижкою 50%, 1250. Ось така є ковдра, не дістану її, не витягну верхню. А це у нас сандал написано. 100% бавовна, помірна, метр, так, вибачаюсь, 2 на 2 20 сантиметрів, 1650.
Ковдра ляна помірна. Так, тут у нас вона 1,35 м на 2. Лія Бергет. 1350. Ну, я, бачите, надаю вам таку інформацію. Ви вже коли прийдете в магазин Jysk, якщо вам щось треба купити, ви можете обійти або закликати консультанта, вам підкажуть все, як вибрати. Ось ковдра із качиним пухом, 1,35 м на 2, помірна, 3,5 тисячі гривень. Ковдра має ось таку назву Кул. Ого, це ковдра, дивіться, яка 100% бавовна, 80% пух білого гуся, 20% перо білого європейського гуся. Пух і перо. Вага ковдри 700 грамів. 11 тисяч гривень. Таких подушок я не бачив, чесно вам хочу сказати. Дивіться, як тут гарно все зроблено, зшито. Поліестер. А що поліестер? Я не хочу поліестер, чесно, не хочу поліестер. Я навіть не хочу на такі дивитись речі поліестерові. Ну і вам також не раджу. Натільна білизна, постіль завжди має бути натуральна. Так, це у нас подушка Альта, пух та перо, розмір 50 на 70, її ціна 550 гривень. Ось така ще є, 50 на 70, качине перо. Качине перо. Так, 100% бавовна, ціна 500 гривень. Так, що у нас тут ще зі знижкою? Ага, оці подушки <laughs> теж зі знижкою. А чого вона така дорога? Ну от, знаєте, чесно вам хочу сказати, я коли вибирав подушку, я от декілька подушок взяв, і там, де є зона матраса, з матрасами, ви берете ті подушки, які вам більше сподобались, і йдете і лягаєте. От прямо лягаєте, можна в юску все лягти, поміряти, <laughs> полежати. Ось, 2750. Ну добре. Так, сірого європейського гуся перо. Гусі нинче дорогі, як і м'ясо, так і пір'я. Оця дуже м'яка, м'яка, 1250. А також зовсім пух сірої качки, перо сірої качки, 100% бавовна. Давайте пошукаємо щось трішки бюджетніше, а там вже ковдри також. А ось тут є ще подушки. Бачу. Так, тут у нас подушка Брурі. Ой, така в мене є, я купляв її Брурі. Брурі в мене є. Так, штучне наповнення 50 на 70 розмір. Так, ну це і сама тканина 100% бавовна. 700 гривень зараз зі знижкою, була 1399 гривень.
Подушка Gold. Це не та, що я показував на початку. Здається, та сама, чи ні? Штучне наповнення 950 гривень, також зі знижкою 50%, 100% бавовна, ну і всередині силіконізований штучний пух. Так, ось така 900 гривень, це штучне наповнення, 100% поліестер і мікрофібра ось ця. Ну, ви зрозуміли, що є такі високі, є нижчі, є такі м'які, є твердіші, тобто по-різному, там вже хто на який любить спати. Ось така подушка Свалія, штучне наповнення 50 на 70 тисяч гривень. Так, бавовна, жакард, 100% наповнювач, 100% поліестер, силіконізований штучний пух, вага 900 грамів. Ще одна цікава подушка. Ой, вона взагалі така м'яка-м'яка. На оцю постіль я завжди придивлявся. <laughs> Дуже мені подобається. Вона взагалі така м'яка, майже її не відчувається. Хто любить просто так лягти, спати так без подушки. От вона дуже м'яка. Майже тут, як вам сказати, рідонька така. От зручно буде. Хто любить без подушок спати, так ледве трішки припідняти голову. Оцю я купував, вона зараз, бачите, така ніби є висока, ось, але також в мене вона трішки так збилася і стала таким, так як млинцем стала. 550 гривень, але мене поки що вона влаштовує. Подушка Фосикен, штучне наповнення. І тут у нас, так, що тут у нас? Віскоза 50%, 50% поліестер, 700 грамів, холофайбер. Дивіться, ось така вже плотніша подушка. Вона вже геть така, знаєте, я би сказав, навіть і твердувата. Штучне наповнення, 100% бавовна сама оця наволочка. Силіконізований штучний пух, вага подушки 1000 кілограм 400, ось так. Ну, хороша. 900 гривень. Не знаю, я не можу на високих подушках чомусь спати, не знаю. Я, якщо щось так, можу під свою подушку, на якій сплю, підставити просто якусь додаткову подушку невеличку, так потикати, полежати в телефоні, а сплю я просто так от на маленькій невисокій подушці. 700 гривень ось ця. Також 100% бавовна і силіконізований штучний пух. Ну, можна вибрати, є з чого вибрати, особливо в юску, щоб не можна було вибрати. 600 гривень ось така подушка. Це, здається, я показував на початку. Це ж ця сама, бачите, так прошита ось таким орнаментом. Штучне наповнення. Так, добре, ходіть далі.
І найбюджетніша, ось таку я ще знайшов, по 450 гривень такі подушки. Вони також зараз зі знижкою. Поліестер, наповнення також поліестер, 600 грамів, розмір 50 на 70, 450 гривень. До речі, тут також дуже багато ну, як сказати, цих для подушок, для декоративних. Ну, купуєте гарну наволочку і вдягаєте на оці подушки. По 100, по 150 гривень, трішки більші. І 125 ще є, розмір 40 на 40. Так, ось така також дуже така рідонька, рідонька подушка, ріденька, маленька, можна сказати, така як дитяча. Розмір 40 на 60, 375 гривень. І що у нас тут склад? 100% бавовна, бавовна оця наволочка. І 100% наповнювач силіконізований штучний пух, такий як поліестер. А ось дивіться, дійсно тут дитяча, напевно. <laughs> Дитяча подушка для малечі. До речі, вона зараз 1000 гривень її ціна, що запам'ятовує положення голови та шиї. Ось ці великі подушки Memory також зі знижкою 1500 гривень, знижка 50%. І ось така, трішки, бачите, інакша форма, також зі знижкою 50%, 1750. Ковдра Фосикін, штучне наповнення, тепла, 1,40 м на 2, за ціною 1250 гривень. Дивіться, таких не було минулого року. Це також ковдра, напевно, да? Вона як плед, але вона така плотна. Ось, ну, ковдра тепла, 1,35 м на 2, 1250 гривень. До речі, от на зиму, я гадаю, що дуже класно буде. Дуже гарно, чесно вам скажу. Цікаво. Так, добре, а це що? Така ж сама? Тепла 1,35 м на 2, 1250, така ж сама. А ось є і більша по 2250, 2 на 2,20. Це вже така більшенька. Ще є ось такі, дивіться, це помірна ковдра. Вона 500 гривень, 1,35 м на 2, штучне наповнення. Ну, ось так вона, ось такий вигляд має у звичайному розложеному стані. Да, вона така помірна. Мабуть, осінь, літо, не знаю. Ну, загалом є що вибрати. Просто вам надаю інформацію, що зараз зі знижкою до 50% можна обрати і подушки хорошої якості. Звичайно, якщо фінанси дозволяють, можна взяти, якщо алергії нема, можна взяти і з натуральним наповнювачем. На зиму це взагалі добре мати пухову ковдру і, ну, пухову подушку, це взагалі класно.
Так, ну що ще вам показати? Зимове зараз, тобто різдвяне там зі знижкою. Ну, я зараз от прикріплю відео в кінці обов'язково. Ви можете переглянути, що привезли в Jysk вже до Нового року, до Різдва 2026. Ну що, і давайте подивимось постіль. От приходжу, дивлюсь на цю постіль і не можу на неї надивитись. Дуже гарна. Ну, я полюбляю бірюзовий колір. Вона от класна, дуже гарна. Так, і вона зараз поки без знижки. Поки що без знижки. Є постілі багато із знижками. Дивіться, ось така. 100% катон. Тут підковдра, наволочка. Та ця, як її, скажіть мені, з простирадлом. Тобто трійка. На подушку тут тільки один чохол. Не два, а один. Ну, це як півторачка. Так, такий літній принт зараз зі знижкою 1250. Дивіться, ось така також півторачка, 100% катон, зараз 1000 гривень. Запам'ятайте, що ми були з вами в інших магазинах, там ціни на постіль нижчу, але якщо ви пам'ятаєте, це була не бавовна, а поліестер. А бавовна завжди дорожча. І ще раз повторюсь, що, ну, спіть в натуральному. Постіль купуйте також натурально, тому вона трішки дорожча, але це якість також буде надовше і приємно до тіла. Оця також мені сподобалась, вона така, бачите, як під джинс. Також 100% катон. А це серія Gold іде, також трійка, ну, підковдра, простирадло і наволочка. Також трійка, зараз скажу ціну. Отак поставили, навіть не видно за тим стовпчиком. Чого вони так поставили? 1100 гривень, зараз також зі знижкою 50%. Це також новинка, я її не бачив минулих разів, 100% катон. Смужка така сіра, бачите? Дуже важка. 1850 гривень зараз зі знижкою. І ось вона у розложеному вигляді, у розложеному стані, щоб люди бачили. Ну, да, це новинка, тому що вони зазвичай новинки ставлять на зразок, ну, на торці. І ці я показував сірі минулого разу, вони без знижки зараз. А отакі по 1150 зі знижкою зараз. Також 100% катон.
Теж така цікава, під джинс зроблена трійка. Також все є в комплекті, 100% катон, 1350 гривень, зі знижкою 50%. Хто полюбляє жатку, я чомусь не люблю жатку, не знаю, мені якось некомфортно. Хоча це і також 100% катон, але щось вона мені не лягає ніяк. 1350 також трійка, все входить до набору. І я ще ось таку жатку знайшов цікаву, горошок. Також трійка, бавовна, 1350. Ну, звичайно ж, є і двійка двоспальні є, вони вже дорожчі на 1000 гривень. Це серія Gold, як я вже говорив, це найвища якість в Jysk. 100% катон, також трійка, 1750 зараз зі знижкою. І завжди говорю, дивіться, є в магазині ось такі зразки, ви можете прийти, подивитися, що обрати, що вам подобається. Ось така постіль в мене є. Я купував дні сну було, чи що, я не пам'ятаю. Ось цю постіль я собі взяв. Дуже задоволений, дуже хороша якість. І те ще тут ще така немає тут. Хотів вам тут показати, але її тут також нема. Мені здається, що вони вже все в продажі не будуть. Темно-синя така. Ну, хто дивиться мої відео на постійній основі, той пам'ятає. Так, добре. Ну що ж, я тоді буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд і до зустрічі.